Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. На кухні газдиньки будемо готувати. Ось. Сьогодні я хочу приготувати разом з вами печінку. От. Дуже смачна, запашна і ніби простий рецепт, але дуже гарний і смачний. Обов'язково приготуйте, хто полюбляє печінку, а хто не полюбляє, теж приготуйте, і ви її полюбите, бо печінка є надзвичайно корисна. Ось. І дивіться, що нам для цього рецепту потрібно. В мене є сімсот п'ятдесят грам телячої печінки. Ось. Дві цибулини, я вже собі порізала, борошно кукурудзяне, чотири зубчики часнику, чайна ложечка з верхом цукру, чайна ложечка солі, пів чайної ложечки соди, одне яйце і олія для обсмажування. Бачите, все просто. Перше, що нам потрібно, дівчатка, це підготовити печіночку. Я думаю, що всі знають, а хто не знає, то розкажу як. Печіночку нам потрібно гарно промити, якщо десь там якісь трубочки відрізати, обдати кип'яточком, зняти плівочку. От. І все. І е, якби промити і обсушити бажано е, паперовим рушником. Обдали кип'яточком, плівочку зняли, я собі порізала на такі досить, бачите, досить такі гарні шматки, щоб... Але я вам скажу, от, обсушуєш і все все одно, звідки та рідина береться і береться в тій печінці. От, на такі шматки, якби не маленькі, які вам буде зручно порційно подати. Ось. Яєчко ми маємо. До яєчка ми зараз видавимо наш часничок, чотири зубчики нашого часничку. Часничок подавили, сюди ж додаємо цукор, сіль і нашу соду. Ось, і це все старанно змішаємо з яйцем, щоб сіль, цукор розчинився. Ось, і все вимішалося. Ось цією сумішю ми заливаємо нашу печінку.
От. Усе старанно вимішаємо і залишимо, зараз ми затягнемо харчовою плівочкою. От. І залишимо маринуватися, дівчатка, мінімум на дві годинки. А найкраще ви собі можете зробити на ніч. От на ніч ви це все приготували і на ніч поставили маринуватися, а вже зранку посмажити. Все, ми залишаємо маринуватися. Тим часом ви собі можете порізати цибульку, бо в мене вона вже порізана. Можете займатися своїми справами. Чи, по крайній мірі, можна приготувати е, як, якби якийсь гарнір до тієї печінки чи салатик. Все, ставимо маринуватися. І так, дівчатка, продовжуємо. От, наша печіночка вже промаринувалася. Наливаємо олійки на пательню. І на цій пательні, тобто на цій олії, і на цій пательні, звісно, теж, ми посмажимо ось цю нашу цибульку. От. Цибулька підрум'яниться, і ми її виберемо окремо на тарілочку. І дівчатка, цибульку смажили, бачите, до такого стану. Ось. Нам потрібно ту олію. Цибульку ми вибираємо, олійку залишаємо. Але так як мені не вдалося прямо ідеально порізати, є, звісно, менші кусочки, дрібніші і більші. І дрібніші підгорають і залишаються на пательні. То ви не думайте, що я так вмію все правильно і ідеально зробити. Я така сама людина, як і всі решту. Я просто собі ту олійку через ситечко перецідила. Є в мене таке маленьке ситечко. І пательню серветкою витерла, олійку вилила назад, щоб не залишалися нам кусочки цибулі, бо вони будуть нам підгорати. І ще трішки олії доляла. Так, цибульку відставляємо, беремо нашу печіночку, кукурудзяне борошно. Ось. І обкачуємо нашу печінку в кукурудзяне борошно, дівчатка, і смажимо. Смажити будемо десь хвилинки по дві з половиною-три хвилинки з кожної сторони. Все, як пересмажимо, то ми продовжимо. Дівчатка, печіночку пересмажили. Беремо чисту пательню, бо там у нас борошно і все вже підгоріло. Ставимо мінімальний вогонь, який тільки можна. Ось. Викладаємо сюди нашу цибульку.
Викладаємо сюди нашу обсмажену печіночку і можемо собі зверху приперчити, хто любить чорний мелений перець, я також зараз притрушу. На самий мінімальний вогонь, дівчатка, на сім хвилиночок. І все. І будемо смакувати. Можна помішувати. І будемо смакувати. Газденьки, досмажили ми нашу печіночку, тобто ще постояла під кришечкою сім, сім, ну, в мене, правда, стояло десять хвилин, бо поки я покрутилася по кухні. От, маємо ось ось таку смачну, ароматну, запашну печіночку. Що я хочу сказати? От, кажу зразу. Думаю, що краще порізати печінку такими стейками. Тоді її буде зручніше перевертати, бо мені приходилось якби перевертати на ті сторони. Я порізала, бачите, такими кусками. І думаю, що курячу печінку також можна так приготувати, і це буде дуже смачно. Але просто тоді вже її поменше смажити по, по півтора-дві хвилинки з кожного боку і п'ять, бо куряча печінка, звісно, ніжніша. І маринувати скільки часу також не потрібно курячу, бо вона є набагато ніжніша. Ось. Я собі спробую з бурячком, печіночку, бурячок, який ми робили на зиму. У мене є на каналі, дуже смачний, до речі. М. М. Так що, газденьки, обов'язково приготуйте печінку, смажену в кукурудзяному борошні. Ось. Це смачно. Готуйте, їжте в задоволення. Поправляйтеся, хочу сказати. А то всі до весни відхуджуються. От, всім, хто зараз їсть, я бажаю смачного. Бажаю вам мирного неба над головою. Підписуйтесь на канал Просто смакота від Марії. Поширюйте канал, запрошуйте друзів. От. Пишіть коментарі, я з радістю всім відповідаю. Всім до зустрічі!